Привіт, привіт, любенькі, дорогенькі. Вон теж привіт пішов. А що ж чи розпиляв хтось оце дерево, Юр? Чи воно так і лежало? Чи мені вроді воно цілим? Приїхали, займалися, займалися цілий день ділами. <clears throat> А що ми сьогодні? На базар з'їздили, хазяїну очки подивилися. Вчора їздили в Зіньків, думали там, коли там вихідний в оптики, та заїхали, сваху провідали, операцію зробили. А ось котики, дивіться, які в нас. А сьогодні прийшли в нас на базар, поїхали, купили очки. Трошки зніму вам відео, просто, просто ні про що називається. <clears throat> З'їздили на базар, не хотілося й вставати. Часи перевели і вас, і в нас, хто в Україні, той знає. Купили очки за двісті двадцять рублів купив. двісті двадцять гривень. Дощик трошки йде, з куряка ходить. <clears throat>
Отака. О.
А зараз покажу. Я вже то знаєш, як щоб
Це, це наша.
показати і вбити на поволо таким, отакою красою.
А питав.
Да.
Так тут такий п'ятачок всього нашого.
Та цей, та що ми ще купили? Купили очки та купили, що ми, як риба називається?
Хто, хто? А, риб, карасі.
Карасів купили. Невеличкі такі по сімдесят гривень у нас кілограм. Я й не беру, на базар дуже ми не ходимо. Ми десь як їдемо, то щось купили. А то купили карасів. Та на сто шість гривень вона мені зважила, я їй воно живе, та що кажу, отой, отой, отой. Та й приїхали додому, та й зайнялися. То суп гороховий, то рибу почистили, то в дворі, то собаки, то коти, то кіно зняли. А це поїхали, ось я вам покажу красоту яку. А це поїхали кофе попили, так як є. Просто кажу, у нас оце одне розвлечення десь, десь дорога і кофе. А так цілий день в дворі, поки сидимо вдома, віддиха немає. Ну, то есть, це треба було з дому сідати їхати.
Як я вирву тебе.
Да, машиною дорога. Машиною десь сідаєш, їдеш, то тоді це. А так іначе це робота, з вас таке голубе все красиво. А так робота, робота і робота. Попили кофе, каже, поїхали де ще проліски. Ну, поїхали вони вже.
Дощ іде, а ми.
Дощ оце йде зараз дощ, ну ви не бачите його. По телефону можете, якщо там бризги є. Коли пише Аня, дивлюся, пише Аня, в мене той телефон, пише, поїхали в Медіон. О, які красиві, Юр. Вони вроді такі, знаєш, як ніжно-голубі прям.
Ага.
Поїхали в Медіон робити рентген. У нас рентгену немає, не робить. Поїхали в Медіон робити рентген. Доїхали, взяла чоловіка телефон, позвонила, кажу, що там таке. Ну, вона й коле антибіотик. Ходила, назначили, колем приїжджають до нас, я їй колю антибіотик, там і сваха вміє колоть, ну вона рядом живуть вони. Ну, сваха теж в Зінькові операцію зробили. А? Жовчний, жовчний. І цей. І позвонила, каже, їдемо. Записалися, їдемо, тому що, ну, потому що, потому, потому що лічилась. Га? Да, лічилась, не долічилася, опять антибіотик. І правильно, що поїхали, хай провіряють. Щось, якийсь вірус такий, затяжний прямо у них пішов. Та ото кажу, позвониш тоді, чи напишеш, чи позвониш. Вони то приїдуть, якщо ті уколи колоть, то приїдуть, будемо колоть далі. А може будуть з цим рентгеном йти. Та оце таке, ото такі новості в нас. І чи малі діти, чи взрослі діти, все одно, все одно душа болить. Та і все. За це все діло. Така краса я вам покажу. Ні, не знімала б даже. Нема тут що знімати, вже не раз були. Не дуже ви таке любите дивитися. Ну, таку красу, як вам не показати. Там уже черемуха. Он, бач, теж, мабуть, ота черемуха, да, Юр? Листя. Да. Ми вчора в Зінькові їхали. Вже таке воно. Ну тут не так. Отам ми дужче бачили, що прям листочки вже.
Та в нас там же для нас теж
І біля нас же ж дужче, дужче, я ж кажу, що листочки такі там більше. То такі діло. Все як в усіх. Це вірус, оті роботи, це все воно. Нема времени на себе називається. Це черемуха чи не черемуха. Нема времени на себе. Ось така листочка вже. Весна, птичка, якщо чуєте, воно хоч і дощ капає. Ну, все одно тепліше, ніж утром, Юр. Даш, потеплішало. Бо з утра прямо аж холодно було якось. Це ми сюди приїжджаємо теж. Наше місто, так, так ми кажемо для себе. Наше місце. Нічого, хай робить той рентген. Та, та що ж тоді може по-другому лічитися чи якось. Може, капати треба.
Така краса у нас. Така краса. І зараз послухаєш ті віруси, ота зараза, що, що гадаєш людям, ті розклади на таке, той заболів, той не може виболітися. Де воно ця зараза береться? Ну, був раніше грип. Боже, чого ж аж не хочеться йти по них. А я пішла. А я ж думаю, ось. Бачиш, така краса. Оце така краса в нас цвітуть вокруг. А ночі бахка, сьогодні бахнуло так, що ой, що хто знає як. Що сіла і сижу. І, і сидиш і ждеш. Слідуюче не на голову. А ще відкрила Фейсбук, отож сіла, сижу ж. Ночі, ночі. Ось покажи, який букет нарвав. Не рвати нельзя. Ну це таке. Це чоловік любить рве таке. На день рождения.
Та я це трошки, я вже більше не рватиму.
Трошки. Да, та трошки їх і надо. Все одно, щоб щось порадувало. Сіла й сижу, відкрила Фейсбук. І десь упала я, моєчки. Фейсбук відкрила ж. А відкрила Фейсбук, думаю, може напишуть, що ну, хоч що, що, що случилось, да. Бо бахнуло, конкретно бахнуло.
Десь рядом біля, ну.
Десь рядом, да. Коли читаю, чи за цю ніч, я так сонна не поняла. Чи кожен день, оце, в оцей період, сорок жінок вмирають від інфаркту і від інсульта. Після п'ятдесяти років.
К чому це?
Ну, написано так, Юр.
Та я поняв.
К чому я оце відкрила і прочитала серед ночі? Не знаю. Ну, відкрила і прочитала таке. Ну, що це нас, нашої трош, трошки вам життєйської житті. Що то, щоб ви бачили, нака. Ну, це сухе дерево, це ніхто дерево сухе. Видать, або вітром, або щось упало. Як туди, які красиві, як їх просто не хочу, ну, і рвать жалко. І рвав би, і рвав би, такі красиві. О, небо таке, море. Трошки, воно завтра дощ.
Трошки дощик.
Ну, вже зелене в лісі. Вже.
Положу я ззаді там.
Е?
Ззаді положу.
Боже. Зараз до річки з вами сходимо. Е, ну, покажу, як ти красиво положив. Цибулька. Знаєш, така краса. Природа як нас балує.
Такі діла. Зараз до річки з вами сходимо. Заїжджали в Аврору. А що в Аврорі? Взяла три упаковки отих капсулки аріелівські, дві бутилки. Та що полоскач, як воно називається. Полоскач, білізни, ну таке для. Вон, бачиш, яка верба. Ой, а котики, ба?
Ага, котики. Манюнька.
Стрічачки, а воно, воно, а воно хоче жити, а воно все одно про, пробиває. Там всяка вже зелень. Це ми сюди з вами в останнє время приходимо. З'їздимо ще подивимося на лелек. Чи як вони? Не йди за мною, Юр. Йдеш прямо вроді, знаєш, таке аж чувство, що ти за мною близько. Ось річка.
Води багато.
Води. І дощ. Річка як жизнь. Оце дивишся на річку і так розумієш, що це жизнь. Знаєш, як, як людське життя.
Це воно десь в Росії, видно ж, розтає, і вода від тіля ж іде.
А було менше?
Мені вроді би зараз трохи більше.
Трошки більше.
А може примерно і так, бо он бач, ні, трошки більше.
Та ні, більше, більше, да.
Отам, там же ж ходили, як рибаки сиділи.
Да, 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 більше, бо це ти сказав, я останній раз, як ми були, то менше було, да.
Трохи більше води.
Да. Це такі діла. Да Максиму подзвонить, як там вони з цими людськими болячками. А куди ти пішов?
А, то я щоб не мішати.
А чого ти мені мішаєш? Просто близько не підходь, бо йдеш, як вроді прямо за мною. А це ще дерева. Дерева голі. А природа оживає. А природа оживає, любенькі, дорогенькі. Що буде, як буде, якось буде. Якось буде. Бачите, як люди люблять владу і як люди люблять гроші. <clears throat> Все через гроші і через владу все переступають. Все переступається. Ніхто, ніяке життя людське, і це без різниці де, взагалі, думаю, це так скрізь. Це хтось зрубав, а чого зрубали, хто зна. А так люди хочуть грошей, так люди хочуть влади, власті. Знаєте, що людське життя по сравненню з цим ніщо.
Хоча робила от розклад сьогодні на той канал, і правильно карта й показує, що нас мільйони, от Україна, взяти українців, нас мільйони. А, а чогось, бачите, так. А чогось нами управляють і все. Стоїть тут хазяїн, брюки в брюки. І це він. Поїхали, поїхали. Ну, оце останнє время він, поїхали трохи. Роботи, роботи багато, весна, там грибам, там прицеп поставили, вивезли мусор, там те, там все, там розклади, там чистки ці. Все одно ти як берешся, ти пишу вам, не пишу, ну все одно воно робиться. Буду сідати з понеділка писати далі. Ось пройшли ми з вами купання, пройшли ми коридор цей. Тепер буду писати далі, що там вам всім, в кого там іконки, хто купує, свічки, не нервуйте, не хвилюйтеся. Вони лежать, поки я не готова вам написати, що оте, оте зробіть. Положіть отуди і зробіть оте. Не просто так. Якщо б я була готова зразу, я б вам, ви мені скинули фотографію тих іконок, тих свічок, які вам сказала, я вам зразу написала, що оте зробіть. Так не робиться. З ними робиться щось, хоч вони на фотографії. Потім ви між ними ложите свою фотографію, але вони повинні бути готові. Так що не хвилюйтесь, не нервуйтеся, все по почті приходить, це вже не перший день, не перший місяць, не перший год. Ви замовляєте, приходить, навіть були, що побиті прийшли вам, ви мені фотографію скидаєте, навіть пишете, не треба висилати повторно, нічого, просто люди так, ні, я беру, висилаю, роблю, дітей прошу, вони відправляють, вони теж за, що, щоб людина, <coughs> ну як, за не за, ну все одно. Так що не хвилюйтеся, все, що, все, що треба, все йде тоді, коли треба. Не все те, що бігом, все, не все те хорошо. Тобто тільки готова я, я вам сідаю, <coughs> відкриваю вайбер і пишу оте, оте, отам, отак. Знімаю відео і кажу, о, далі робимо оте. Мені після цієї, що ми робили, от, е, те, що купалися з утра, ви всі там водою обливалися, мені треба подивитися кожного з вас, як ви пройшли цей період, ну, як ви це, оцю ступеньку чистки пройшли. Понимаєте, якщо ви всі пройшли, значить я вам далі кажу. Якщо ні, мені треба тих людей знайти і написати. Ну, тобто це не, не просто так, що от погралися і все. Я, ви кожен собі там ждете щось, а я тут у вас кучка така собирається, колективчик, і треба всім зробити.
Такі діла. Диви, а тепліше стало на дворі. Це вже тут я з вами не перший раз. Знімаю, балакаю чогось. Ну, ну ми сюди приїжджаємо. Бачите, як травичка дорога. І птички. І тишина. А воздух не передать. Не передать вам. Так що не хворійте, щоб всі ви були здоровенькі, щоб ваші всі рідні були здоровенькі, щоб перестали ці ракети, шахеди летіти на Україну, щоб Господь Бог образумив всіх, кого треба образумити. Ну, це, це дьявол, який, <laughs> якого викохали. Я маю в виду із-за бугра тих людей, якщо їх людьми можна, якщо запускати ракети і радіти цьому, хто знає, що там від людей осталося. І що б не казали, що б не писали, що б як би не всиралися, а все одно почали вони це все. Одне діло там <clears throat> на словах вияснять відношення там Україна туди чи Україна сюди, а друге діло кидати по живих людях все те, що летить зараз. А взагалі це ігра. Це ігра, як для мене і для моїх карт, так карти показують. Це ігра. Кожен грає свою роль. І нам показують, я ось, Юр. Юр! Я ось. Я ось. І нам показують все те, що вони вважають нужним нам показати. Те, що вони вважають нужним нам показати, нам цього ніхто не показує. У кого є там в голові щось, пойме, додумається. Тобто, в кого немає, це касається і Росію, це касається і Україну. Такі дяді в лапках голубих кровей рішили поіграти, поділити планету Земля. Ну, там не согласні ви, значить не согласні. Я так вважаю, я так вважаю. І отуди ось. І отуди проліски вроді йдуть.
Як хорошо в лісі походить, побродить. І вроді ніде нічого не происходит, і вроді ніякої війни, і вроді, і вроді, вроді. І сюди ось проліски. Вон ростуть. Ось та й туди. Гарно, все гарно. Буду ждати, що там Дуця позвоне, скаже з тим рентгеном. М, Такі діла. Все, мабуть, давайте. Пока-пока. Трошки походимо, побродимо. Та й будемо, Жужа замерзла, спить на дивані, ночі не заженеш, біга галка. А оце зайшли в кухню. І вона сама, то ловить її він, хазяїн наш. Лове і вкидає, за Жужу кажу. Ловимо вже в літню кухню, щоб в теплі сиділа, ловив і вкидав. А це сама. Ми їли, і вона тюп-тюп зайшло. На диван залізла. Так ми її оставили, хай спить. Я тобі кажу, я два цих відео зняла, та вона голову не підняла, вона глаза не відкрила. Я ж дивлюся, бачу її. Спить, вирубилась, видать, не чує нічого. Замерзла, да.
Подивись, вдалині, які жовті оті котики. Отам, отам, раз, три,
Та ну я туди не йтиму, Юр, я бачу. Я бачу. Вони ж його на дорогу там є.
А ось бобри, бачиш, поваляли. Це позрізали, деревця попадали.
І там же щось, напевно, то згризаний пеньок. Бачив ти?
Та ні.
Ну, а що ж, їм треба щось. Кожний, бачиш,
Вони ж їдять оце дерево, древесину, кору, звісно.
їдять.
Вони ж на зиму заготовляють навіть собі, у нору затягують. Ото ж валю, вони ж їдять.
А на що? А просто ці гілки потім їдять. Так як вони його їдять?
Да, да, вони ж не самі ж можуть, там куру може їдати.
Як вони його їдять і не вдавляться? Ну як це? Це що ж таке?
Ну, організм у них такий для цього предназначений. Вон зуби які.
Ну да.
Так обрізає, як вроді би,
А воно то біле, воно теж ж, наверно, воно.
як топором вроді би хто зрубав.
Отам, дивись, он лежить. Бачиш ото?
Угу.
Бо я без очків сліпа.
Та то щось сухе, по-моєму. Сухе вони не їдять.
А оце оці гілки, ти кажеш, погризли.
Ну, бачиш, що це вони ж гризли, це попадало. І вон, і оце впало сюди.
Оце жовте, ось такі котики.
Бобрів багато зараз.
Багато?
Да. Розвелося їх.
Вони в воді живуть?
Їх же не в Красній книзі, по-моєму. У воді.
В воді. Я така умна, що й не знаю.
Да, сам, сам, самі плавають.
Це ми колись йшли, помниш, як до Ані, отам, помниш, отам, де...
Вони стру, стру... Да, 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 то, що ми ганяли за ним. У центрі в нас прямо, біля ставка.
Да, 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 таке як порося.
Оте корейські поросята, отаке воно наподобі і було вроді.
Ага. сорок до сорока кілограм саме більше.
Ну, таке як ті поросятка корейське.
Як позажени, воно на тебе нападе.
А, скотина.
Ну, щоб, щоб той, ну, щоб тільки себе защитити.
Ну, да.
Так просто воно не нападає, а плавають, так це страшне. Бо там же в ставочку, там біля музею. І вони ж ото, видно, время прийшло, що спарюватися, і вони ото позлазилися, і, і отак плавають, і кувирком отак, у воді, да, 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 друг з другом.
Ага. Граються, граються.
А як вони дамбу строяли там? Перед цим же ж ставочок був де.
Ага, ага.
І вони ото вистрояли, воду підняли.
А ну що вода ж да не проходить, да, да, да.
А, да, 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 да. А отут же ж наше здання, ну, старинне здання музею, і воно тоді вода в підвал починає підходити.
Ага. Да, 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 да. А, то есть вона не тече прямо в ставок в другий, а
Вона тече в другий, ну тільки ж, да.
ну, мало, мало, мало. А повертає туди прямо приміщення те ваше.
А тут уровень підняло, да. Так ми його розбираємо оце днем.
А, а вони.
Отака течення страшне. На другий день приходимо утром, вони вже построїли. І кирпичі лежать, і що так, що немає.
І то ж стягують в лапах, в зубах, напевно, все тянуть, гризуть і все тянуть гілки.
Да, да, звісно. Все, що знаходять, ото построїли і.
Ну, бачиш. Таке, бач, кожен виживає, як може, називається.
Звісно. Якби ти бачила, як ми ото його як розгородимо, яка вода як тече.
Ну, звісно, це ж ви те, що встановлюєте, ви відкрили, воно.
Ну, цілий ставок вони там. Да. Вона той ставок, що те, вони його підняли, вода появилася, багато води. Понимаєте?
Вон покажу. Подняло, подняло. Відкрите чи закрите? А на тій стороні покажу, яка я купила там зайчика такого з яєчком. Ой, завтра мене з восьми утра розклади, Юр, хоч би не забудь, бо я щось так. Та я забуду, бо тому що так щось важко. Оце ж те, що нельзя пити. Бачите, беремо, те, що нельзя пити, вредне, де вам показати. Ну, ж, головне, що з чорною пробкою.
Без, без сахару.
<laughs> Без сахару. Да, ось я зараз покажу, дивися, я тобі не показувала. А ну, подальше таке, щоб я.
Ага. Ось.
Бачиш, зайчик? А ну витягни його.
Бачу, я.
А ну витягни, бо я щоб зубами.
Давай я його розпакую.
Я це відійду, бо так тебе палець тільки фіолетовий під від цим.
Ага. О.
Ось який зайчик пас- пасхальний на Пасху. З ушками яєчко золоте поставимо, поставимо собі. Ну. А то купили таке. Таке сяке. Для стірки зайшла, набрала. Ну, такі аріалівські. Та й таке, білизна, блокнотики. Нічого, цей раз нічого дуже. Не брала, кинеш туди. Так що все, давайте.
Будемо трошки цей та й. Чи поїдемо ще журавлів подивимося. Поїдемо.
Вон там може щось.
Тобі як би їхати?
Конечно.
Та я вже знять зняла, вже воно, воно яке поле сьогодні пролісків.
А ми думали, що тут уже їх почти нема.
Да, а ми думали, що вже вони перевелися. Раз приїхали, їх небагато, другий раз приїхали, їх небагато. Ну, зараз ще раз піду покажу.
А їх же їх багато.
А їх же ж вон як багато.
Надо пізніше приїжджати. То ми рано були.
Да. Ну, а так їдемо сьогодні, а воно прям, ну, здалеку голубе поле. Прям, а то ж таке, ну, ну десь, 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 в траві там в листі. А це прям, а,
Ти бачиш, оце, видно, це дерево як впало і провода перервало. Над тобою, над тобою.
отуди, що скрутили їх, да?
Да, да, да. І це вони його через що це видно електрики й попиляли.
Та може, може, бо було мені вроді як одне воно колись. Ось ще раз покажу вам. Отака краса. Здалеку голубенька. А підходиш ближче до кожного, так взагалі. Такий тільки цвіт, да? Блакитний. Ну так тільки природа придумує.
А ти пам'ятаєш, як ми ходили? Це не були мене. Після Нового року.
Ну, воно ж яка зима.
Да. У январі місяці ми колись один підсніжник.
Юля. Ось яка краса, краса яка.
Що воно буде?
Щось вода. Так, все.